Господи всемогутній, Творче неба і землі, зглянься на землю нашу Україну, благословенну Тобою. Пошли їй мир і любов, зцілення і силу, щоб засяяв над нею світ Твоєї благодаті.
Боже, Отче наш небесний, охорони народ свій, даруй нам єдність сердець і чистоту совісти.
Укріпи віру нашу, щоб не зламалася вона у випробуваннях, і нехай любов переможе ненависть і зло.
Прости, Господи, нам провини і гріхи, відомі і невідомі, свідомі і несвідомі.
Очисти серця наші від заздрості, розбрату і гордості, навчи нас бути братами і сестрами у мирі.
Пошли, Господи, світло Твоє на міста і села наші, на поля, гори, ріки, на народ, що в сльозах і вірі стоїть.
Хай кожен дім наповниться миром і спокоєм, хай кожна душа знайде надію Тобі.
Ангели Божі святі, охоронці України, оточіть її крилами світла, збережіть від ворогів.
Покрийте небом любові, відверніть біду і зраду, поставте над нею хрест Спасіння і захисту.
Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, поглянь на народ наш, що страждає, молиться і вірить. Даруй йому мужність і терпіння, підтримай серця, що не втратили любові.
Даруй мир воїнам, що стоять у полі, даруй мир матерям, що плачуть у тиші.
Даруй мир дітям, що моляться за батьків, даруй мир усій землі українській.
Боже, благослови Україну, її народ, її землю, її небо чисте, її пісню, її віру, її мову і силу, щоб вона стояла у правді і світлі Твоєму.
Пошли, Господи, зцілення серцям розбитим, утіху тим, хто втратив, і надію тим, хто впав. Нехай Твоя благодать огорне кожну душу, щоб ніхто не зневірився, кожен воскрес у любові.
Хай сила Духа Святого оновить Україну, очистить від зла, об'єднає у мові світ одна ста храмом Твоєї істини.
І кожен день починався молитвою і вдячністю.
Господи,
захисти нас від неправди і тьми,
і тьми,
від ворожнечі, гордині та зневірі.
Навчи нас прощати, любити і вірити, як ти любиш нас, недостойних, але покликаних до світла.
Нехай під Твоєю десницею процвітає Україна. Нехай колоситься хліб, росте добро і правда.
Нехай серця її синів і дочок будуть джерела милосердя і миру. Слава Тобі, Боже, навіки вічні.
Слава Тобі, що не покидаєш народ свій.
Милість Твоя хай буде над нами повіки, і Україна хай живе у Твоїй любові. Амінь, амінь, амінь.